Саме Рогава, тридцятидвохрічний важковаговик грузинського походження з ідеальним на той момент рекордом дванадцять перемог, вісім нокаутів та жодної поразки, відкривав українську програму вечора. Він давно живе та тренується в С Ш А та виступає під українським прапором, але його вихід не обійшовся без крінжі. Наш буйноголовий спортсмен вийшов під орківську музику.
Ломала контрабас, хуй ногой на голова. Заварила каши с маслом, расхлебали мусора.
І це спровокувало велику кількість хейту серед українських фанатів боксу. Суперником Рогави став міцний боснієць Ахмед Крніч. Боксер із небагатим, але переконливим рекордом: п'ять перемог, з яких чотири нокаутом. Початок поєдинку був за українцем. Він виглядав гострішим, точнішим, впевненіше працював першим номером. Здавалося, що все під контролем, але вже з третього раунду Рогава почав помітно здавати. Кількість ударів зменшувалася, а кількість клінчів навпаки зростала. В четвертому раунді він виглядав втомленим, дихав важко і все частіше опинявся в обіймах суперника, намагаючись виграти час. Крніч навпаки додав темпу, працював активніше, і в фінальних раундах саме він виглядав свіжішим і агресивнішим. Як результат, двічі п'ятдесят сім п'ятдесят сім та п'ятдесят вісім п'ятдесят шість на користь боснійця.